Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку. Але прогулянка в нас буде незвичайна. Ми будемо їхати, а не йти. Малята, а на чому ми можемо поїхати? Є колеса, руль, кабіна. Ну, звичайно, це машина. Малята, погляньте, яка в нас є машина гарна. Але якщо нас буде багато, то всі ми у машину не помістимося. Нам знадобиться автобус. Дітки, розгляньте автобус. Що в нього є? У автобуса є колеса, вікна, двері, кермо. А хто керує автобусом? Автобусом керує водій. Кого возить автобус? Правильно, автобус возить пасажирів. На зупинках автобус зупиняється, висаджує та забирає пасажирів. Транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. І автомобіль, і автобус – це пасажирський транспорт. Малята, а який ще є пасажирський транспорт? Так, це поїзд, літак, корабель. Ой, малята, погляньте, а що це їде нам назустріч? Машина мчить, пил піднімає, вантаж везе, а пасажирів немає. Це вантажівка. Що є у вантажівки? У неї є колеса, кабіна, кермо, кузов. Хто кермує вантажівкою? Вантажівкою кермує водій. Малята, а що можна перевозити в кузові вантажівки? Так, у кузові можна перевозити різний вантаж. І пісок, і меблі, і іграшки, побутову техніку.
Транспорт, який перевозить вантаж, називається вантажним транспортом. Малята, під час нашої прогулянки ми побачили різний транспорт. А як називається транспорт, який перевозить пасажирів? Правильно, це пасажирський транспорт. А як називається той транспорт, яким можна перевезти різний вантаж? Так, це вантажний транспорт. Молодці, малята, наша прогулянка завершується. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.